54,5 тисяч гривень. У таку суму обійшлося рівнянину Віктору спілкування із шахраями. У розпал робочого дня до чоловіка зателефонували з невідомого номеру та представилися працівником служби безпеки банку. А далі повідомили, що його платіжною карткою намагалась скористатись невідома особа.
На 1200 гривень вашою карточкою хотіли розрахуватися. Кажу, не може бути. А де ваша карточка? Зі мною. А можете, ну, подивитися? Я пішов в битовку, взяв карточку, подивився. А дайте чотири останніх номери. А я кажу, мені казали, що не можна давати чотири останніх номера. То ви що? Ми хочемо допомогти, що ви таке говорите? Ну, і я дав чотири останніх номера.
Далі чоловіку запропонували змінити пін-код на картці, аби убезпечити свої кошти. Для цього із постраждалим зв'язалась псевдооператор банку. Аферисти запитали його ім'я, прізвище, а також дату і суму останнього поповнення. Окрім того, зловмисники переконалися, що поблизу чоловіка точно немає жодного відділення банку і найближчим часом він не зможе до нього дістатися. За словами Віктора, зрозумів, що його обдурили, лише обговоривши цю ситуацію із колегами.
Я приходжу в битовку, де, а хлопці молодші за мене, розказую хлопцям так і так. А вони до мене кажуть, що ти доробив? Каже, давай блокуй. Поїхав я в банк на ювілейну до дівчат, дівчата подивились, все. За три рази зняли мої збереження. Солідно, 50 з копієчками. І дівчата що робить? Вони мені роздрукували, каже, їдьте в поліцію і напишіть заяву. Я поїхав в поліцію, написав заяву.
За словами правоохоронців, здійснюючи подібні злочини, шахраї змушують жертв надати необхідні реквізити, маніпулюючи їх емоціями та діями. Справжні ж робітники банку, помітивши підозрілу транзакцію, просто заблокують вашу картку.
Банківські працівники ніколи не телефонують, ніколи не випитують CV-код, термін дії карточки, номер карточки і пін-код. Ніколи їх не просять змінити і ніколи не просять їх повідомити. Тому що це банківській безпеці не потрібно. Вони спочатку заблокують карточку і попросять людину підійти до найближчого відділення банку з метою встановлення причин і наслідків даних транзакцій.
Убезпечити себе від подібних інцидентів все ж можливо. Для цього варто підключити смс-інформування стосовно операцій з платіжною карткою, а також варто встановити індивідуальні ліміти на операції. І у жодному разі нікому не повідомляти останні чотири цифри картки чи будь-які інші реквізити, котрі запитуватимуть шахраї.
Шахраї стараються, намагаються випитати у потенційної жертви пін-код від карточки, CV-код по-простому, термін дії, номер карточки. З метою убезпечення своїх заощаджень, своїх грошей на карткових рахунках доцільно було б відкрити віртуальну карточку в інтернеті, для розрахунку в інтернеті. І коли вам треба щось купити, придбати, щось замовити по інтернету, туди перерахувати певну суму коштів зі своєї основної і її, а дані тої карточки використовувати для розрахунку в інтернеті.
Якщо ж ви все-таки потрапили у пастку аферистів, одразу зателефонуйте на гарячу лінію банку та попросіть заблокувати свій рахунок, а також зверніться на лінію 102. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.